Розділ 7. Повернення додому. Я замислився, що може бути за межами Всесвіту, якщо він має межі. Мені забракло фантазії, бодай щось уявити. Леонід Каденюк. Спуск космічного апарата на Землю – такий само складний і небезпечний процес, як і його запуск на орбіту. Найменша помилка людини або комп'ютерної системи може обернутися критичною ситуацією або навіть катастрофою. Леонід Каденюк знав про це і ще до польоту ретельно готувався не тільки до життя в невагомості, а й до повернення на рідну планету. Спуск космічного корабля, його перехід з орбіти в атмосферу Землі. Відбувається це через зменшення швидкості польоту. За допомогою гальмівної системи Колумбія повинна була уповільнити свій хід і вийти за межі його маршруту, яким літала навколо нашої планети понад 2 тижні. Опісля шаттл мав увійти в повітряний шар і, подолавши його, приземлитися в певній точці. У цьому процесі було важливо все. Кожну дію розраховували і планували з точністю до секунди. Кут занурення Колумбії в атмосферу мав відповідати розрахункам, інакше був ризик, що корабель, як камінь від води, відштовхнеться від повітряної оболонки і полетить назад у космос. З другого боку, існувала небезпека занадто різко заглибитися, тоді корабель міг перегрітися від тертя об атмосферу і просто згоріти. Будь-яке відхилення від плану загрожувало астронавта шаленими перевантаженнями і ризиком для життя. Та чи не найголовнішим для успішного спуску був психологічний стан екіпажу. Позитивний настрій і віра в усіх повинні були допомогти впоратись з імовірними труднощами. До цієї частини роботи Каденюк поставився дуже серйозно. Коли він відчував наближення кепського настрою, зусиллям волі змушував себе не піддаватися цьому почуттю, слухав улюблених пісень, милувався краєвидами в ілюмінаторі, а головою поринав у роботу, щоб відігнати погані думки. В останній день польоту він підбив підсумки своєї роботи на орбіті. Всі експерименти проведені, організм не підвів і впорався з новими стресами. З кожним учасником команди у Леоніда склалися чудові взаємини. Немає нічого, за що я б міг собі докорити або бути незадоволеним. А отже, все буде гаразд під час останнього етапу польоту, запевняв себе Каденюк і справді відчував цілковитий спокій.
Йому вдалося легко заснути в останній вечір на орбіті. Хороший сон був украй важливий перед новою, незвичайною пригодою. О 7 годині ранку 5 грудня 1997 року екіпаж Колумбії прокинувся і почав готуватися до спуску. Останні години перед спуском. Одним із головних завдань Каденюка було правильно упакувати рослини, з якими він проводив експерименти. Адже саме для цих дослідів його і відправляли в космос. Збирати в дорогу своїх зелених друзів виявилося непростою справою. Під час польоту їх кількість збільшилася, і розмістити все в контейнерах було не так вже й легко. Довелося Леонідові як слід над цим попрацювати. Переймаючись тим, як рослини переживуть нові перевантаження, він навіть збирався якусь їх частину тримати у руках під час спуску. Адже ті паростки, які з'явилися на орбіті, ще не відчували на собі вплив гравітації. Космонавт хотів влаштувати їм максимально комфортний переліт на Землю. Однак командир корабля Кевін Крігель заборонив так робити. Це могло становити ризик для життя самого Каденюка. Збираючи речі і прилади на середній палубі Колумбії, якоїсь миті Леонід завмер і окинув поглядом приміщення. Його охопило те щемливе відчуття, яке переживає людина перед розставанням із місцем, яке стало для неї близьким. Середня палуба стала оселею для екіпажу. Залежно від потреб, вона була то науковою лабораторією, то кабінетом для нарад, то кухнею, то спальнею, то пунктом зв'язку з центром управління польотом. 2 тижні життя 6 людей оберталися навколо цього простору. Однак ще більше Каденюк переймався прощанням із краєвидами, що відкриваються з ілюмінаторів. Він розумів, що, ймовірно, більше ніколи не подивиться на Землю з космосу. Він згадав про те, що телезйомка і фотографії, зроблені з орбіти, лише на 10-15% здатні передати красу того, що може побачити людина. Навіть найбільш чутлива плівка набагато гірше розрізняє розмаїття барв, ніж людське око. Тільки тут, у польоті, можна отримати максимальну радість від спостережень за землею.
У будь-який зручний момент під час зборів він кидав погляд на планету і розумів, що так і не зміг звикнути до цього видовища за період польоту. Його, як і раніше, захоплювала швидкість, з якою земна куля оберталася на його очах. Укотре він заворожено спостерігав, як Атлантичний океан стрімко змінюється Африкою з її червоно-жовтою пустелею Сахарою і найдовшою річкою Ніл. І як потім вони змінюються Червоним морем і Аравійським півостровом. Каденюк, напевне, знав, до такого дива неможливо звикнути, і від цього його любов до рідної планети ставала ще сильнішою. З романтичного стану космонавта вивело чергове повідомлення Землі по гучному зв'язку. Останні години перед гальмуванням вирішувалося питання, де приземлитиметься шаттл. На випадок сюрпризів із погодою була передбачена посадка в Каліфорнії на березі Тихого океану. Там, на військовій базі Едвардс, є унікальний аеродром із найдовшою у світі посадковою смугою 12,1 кілометра. Раніше це місце було дном озера Роджерс, поки озеро не висохло, ставши частиною пустелі. На випадок аварійних ситуацій у різних частинах світу були запасні аеродроми в Іспанії, Сенегалі, Японії і на Гавайських островах. Однак погода у Флориді, де передбачали посадити Колумбію, була пречудова. А отже, точку приземлення міняти не довелося. Вся команда дуже зраділа такій новині, адже саме там їх із нетерпінням чекали рідні та близькі. Неслухняні скафандри. Після ретельної перевірки всіх систем корабля і забезпечення всіх способів аварійної евакуації на випадок непередбачених подій залишалося одне – одягнутися в скафандри і зайняти свої місця. Згідно з правилами, Каденюк і Калпана Чавла повинні були допомогти іншим членам екіпажу надіти обмундирування. Скафандр – громісткий і складний одяг. На відміну від землі, в невагомості потрапляння всередину нього було непростою процедурою. Спершу треба було помістити в скафандри командира корабля Кевіна і пілота Стівена Ліндсі. Вони були найбільше відповідальні за спуск і повинні були першими сісти у свої крісла. Довелося трохи понервувати, Скафандри не втримувалися в одному положенні. Весь час рухалися, перекручувалися і відпливали геть. На щастя, Крігель, для якого це був не перший політ у космос, допомагав порадами і підказками. Нарешті справу зроблено. Кевін, Стівен, Такао і Вінстон убралися в скафандри. Каденюк допоміг Калпані надіти її спецодяг. Залишилося менш ніж 20 хвилин до вімкнення гальмування двигуна. Всі були готові до спуску, а українець ще навіть не починав одягати скафандр. Леонід вирішив не просити Калпану йому допомогти. Вона і так дуже втомилася, а перебуваючи сама в скафандрі, вона витратила ще більше сил, які потрібні були їй під час спуску. Каденюк почав діяти сам. Він розгорнув свій новий костюм і спробував прилаштуватися поруч із ним так, щоб одразу потрапити ногами у штанини. Але не так сталося, як гадалося. Неслухняний скафандр невблаганно плив угору, і його аж ніяк не вдавалося втримати, при цьому потрапивши до середини. Космонавт зрозумів, що краще змиритися з цим і діяти за обставинами. Він підплив до верхньої стінки палуби, до якої прилип скафандр, і ліг у невагомості паралельно до нього. Обережно, намагаючись не робити різких рухів, Леонід став засовувати ноги всередину скафандра. Слід було діяти дуже обережно і зважено. Трохи сильніше смикнеш ногою і обертатимешся в повітрі, як дзига. Якоїсь миті Каденюк відчув особливий азарт якомога швидше одягнутися. На землі все було не так цікаво. Зрештою, космонавту вдалося притиснутися спиною до стелі, лежачи обличчям донизу і просмикуючи руки в рукави. Він думав про те, що так і не зміг за 2 тижні польоту позбутися земного сприйняття верху і низу. У космосі вони були умовними, але Леонід однаково вважав, що прилип до стелі. Він сумно всміхнувся. Спливали останні хвилини його життя там, де таке можливо. Втиснувшись нарешті в скафандр, Каденюк відштовхнувся від стіни і прилип до своїх черевиків. Одягти їх виявилось теж непростою справою, але порівняно з костюмом космонавта значно легшою.
Впоравшись із взуттям, Леонід попросив Калпану допомогти йому застебнути замок змійку, яка йшла від спини через голову і до живота. Американка швидко впоралася з цим. Залишилося закріпити на собі парашут і прив'язатися до крісла. В запасі було близько 4 хвилин. І навіть у цей момент Каденюк не зміг собі відмовити в задоволенні ще раз поглянути на землю з космосу. Він випірнув із середньої палуби і побачив, як Кевін і Стівен налаштували останні прилади перед стартом. Оберталися різні механізми, змінювався зовнішній вигляд Колумбії. На очах із космічного корабля вона перетворювалася на великий літак. Леонід востаннє подивився в ілюмінатор і зітхнув. Закріплення в кріслі зайняло близько хвилини. Без особливих проблем космонавт пристебнувся ременями і нарешті відчув щось на кшталт точки опори, трохи призабуте відчуття. І враз його здолала втома. Тільки сівши, космонавт зрозумів, що його м'язи отримали серйозне навантаження під час зборів. Леонід встановив перед собою планшет, на екрані якого повинні були відображатися всі стадії повернення на Землю. Пішла остання хвилина перебування на орбіті. Назад до Землі. Командир екіпажу Кевін Крігель по рації дав команду заслонити щитки шоломів на скафандрах. Коли Каденюк зробив це, його вразила тиша, в якій він умить опинився. Тільки тепер він зрозумів, що всі дні польоту жив серед постійного шуму механізмів. Він чув своє дихання і дивувався, який бо це забутий для нього звук. Йому стало сумно, знову нахлинула хвиля смутку від розставання з космосом. Леонід знав, що вже за якісь півгодини він буде в обіймах гравітації. Існування в невагомості стане для нього спогадом, прекрасним сном із минулого. Він подивився на прив'язаний мотузком до приладів олівець для записів, який плавав у просторі середньої палуби, і сказав собі: «Моя мандрівка завершиться, коли він повисне, притягнутий землею». Каденюк подивився в очі Калпані, яка сиділа навпроти нього, і побачив тривогу в її очах. Для неї це теж був перший спуск із орбіти. Вони переморгнулися. Неспокій на обличчі дівчини змінила усмішка.
У призначений час, секунда в секунду, спрацював гальмівний двигун. Почулося глухе гудіння. Воно заспокоювало. Отже, все йде згідно з наміченим планом. У навушниках Леонід слухав розмову Кевіна з землею. З неї було зрозуміло, що зроблено перший крок на шляху додому. Колумбія почала втрачати швидкість. Точно, за 2,5 хвилини вона повинна була знизитися на 87,5 метра за секунду. Опісля було заплановано відключення двигуна і входження в атмосферу на висоті близько 100 кілометрів над землею. За цей короткий час у голові Каденюка промайнуло багато різних думок. Деякі з них були тривожними. Він згадав, що Колумбія встигла побувати до цього на орбіті вже більше, ніж 20 разів. І хоча всі польоти були успішними, а корабель створювався для 100 польотів, були побоювання, чи витримає космічна машина. Ніхто у всьому всесвіті не знає, в яку саме з мандрівок Колумбія не впорається з навантаженнями і дасть збій. Леонід чимало відлітав на літаках на висоті понад 20 кілометрів. Їх зниження на землю теж було непростим процесом, але зі спуском з орбіти це не можна було порівнювати. У якийсь момент космонавт відчув приреченість, адже він не міг вплинути на ситуацію. Це було кепське відчуття. З нього Леоніда вивела Калпана, яка сказала, що тумблер на одному з приладів розташований у неправильному положенні. Каденюк перемкнув важіль, і це відволікло його від поганих думок. Стрілка, яка показувала відстань до землі, почала обертатися з величезною швидкістю у зворотньому напрямку. Колумбія дедалі глибше занурювалася в атмосферу. Вона загрузла в ній, немов корабель оплутали безліч щупалець невидимої істоти. Від тертя об повітря температура на поверхні корабля сягала 1700 градусів за Цельсієм. Через це шаттл збоку скидався на снаряд із вогненним шлейфом або на метеорит. Це були хвилини справжнього випробування техніки на міцність. Повернення на орбіту вже було неможливе. Передчуття зустрічі з земним тяжінням дедалі дужчало. Леонід вирішив зловити цю мить, спостерігаючи за олівцем, що висів у повітрі. Він, як і раніше, поволі плавав у невагомості.
Каденюк перевів погляд на Калпану, побачив її бліде, але спокійне і зосереджене обличчя. І саме цієї миті він відчув, як під руками і ногами з'явилася опора. Враз перевів погляд на олівець, він уже висів на нитці. Ця частка секунди і була тим самим переходом, який він ловив. По суті, ніякої різниці від виходу у невагомість під час старту, просто зворотній процес, перехід з однієї кімнати в іншу. Гравітація немов обняла Леоніда, огорнула, як м'який плед. Це було неймовірне і ні з чим не порівнянне відчуття. Здавалося, що він пірнув у гравітацію, як у воду. І враз усе тіло вона сповнила чимось надзвичайно знайомим, проникнувши в кожну клітину організму. Раптово Леонід відчув те, чого ніяк не очікував – фізичну і психологічну полегкість, неначе невагомість була тягарем на плечах, який він щойно скинув. Це його дуже здивувало. Саме цієї миті Каденюк остаточно усвідомив: космічний рейс завершено. М'яка посадка. Однак політ ще не був закінчений. Не виправдалися побоювання щодо погіршення самопочуття. Навпаки, стан більше скидався на ейфорію. Циркуляція крові в організмі незабаром повернулася до земного режиму. Леонід думав, що різкий перехід викличе головний біль і нудоту, а натомість зауважив, наскільки ясніше і швидше запрацювала його свідомість. Змінився й зір, він став чіткішим. І раптом зник зв'язок із землею. У навушниках повисла тиша, яка зовсім не тішила. В ній було щось зловісне. На висоті близько 80 кілометрів Колумбія залишилася наодинці з собою. Каденюк знав, чому так відбувається. Оболонка палаючої плазми, яка виникла навколо корабля, заважала радіозв'язку з центром управління польоту. Це було передбачувано і, однак, лякало. За 10 хвилин у навушниках виник характерний тріск. Зв'язок поновився. Леонід видихнув і розслабився. Змінилися і звуки за бортом корабля. З'явився знайомий шум тертя о повітря, який звичний для пасажирів літаків. Колумбія таки витримала найсерйозніше перевантаження. За поведінкою шатла було помітно, що Кевін і Стівен уже впевнено почуваються і контролюють спуск. На висоті 11 кілометрів корабель повністю перейшов на ручне управління. Каденюк зрозумів це за характером польоту. В ньому вже відчувався тотальний контроль пілота.
Леонід уявив себе на місці Кевіна Крігеля, прокручував у голові всі дії, які той здійснював, готуючись до посадки. Захопившись цим, Леонід навіть не відчув торкання землі. Настільки м'якою і непомітною була посадка. І враз його неначе штовхнули в спину. Це відкрився величезний 12-метровий парашут у хвості Колумбії. Корабель перейшов на різке гальмування. Подолавши близько 2 кілометрів посадкової смуги, він зупинився. Запала цілковита тиша. У рації теж не було ані звуку. 2-3 хвилини команда Колумбії не полишала своїх місць, насолоджуючись цим спокоєм. Нарешті Кевін дав команду відв'язуватись від крісел. Місію СТС-87 космічного корабля багаторазового використання «Колумбія» виконано. Політ тривав 15 днів, 16 годин, 35 хвилин і 1 секунду.